Інтермовить у марафоні про останні події на 10 ранку розкажу я, Анастасія Даугуле. Росіяни сьогодні зранку атакували дронами Нікопольщину, а ввечері район потерпав від ворожої артилерії. Через удари є загиблі та поранені. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Тож вітаю, Олено. Розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. Спершу про успішну роботу оборонців неба. Цієї ночі над областю силами повітряного командування «Схід» було знищено 3 шахеди. З самого ранку ударними безпілотниками ворог намагається атакувати Нікопольщину. Поки без наслідків та через артилерійські удари впродовж останньої доби в районному центрі загинула 16-річна дівчина. Ворожий снаряд влучив у кухню, де вона перебувала. Через отримані травми, які виявилися несумісні з життям, дівчина померла дорогою до лікарні. Ще троє дорослих отримали поранення. Російські снаряди потрощили житло нікопольців. Попередньо руйнувань зазнало більше 10 домоволодінь, понівечено і місцеве підприємство. Гатили окупанти і по Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Деякі атаковані території ще обстежуються, но в одному з населених пунктів зачепило інфраструктуру. Це щодо безпекової ситуації. Регіон продовжує, попри все, приймати переселенців. За інформацією від обласної військової адміністрації, на сьогодні на Дніпропетровщині тимчасовий прихисток знайшли 450 тисяч людей з прифронтових регіонів. А за останній місяць було створено додаткових 5 нових евакуаційних пунктів. Далі прошу послухати пряму мову.
Готуємось до відкриття додаткових осередків. У таких локаціях люди зазвичай перебувають 1-2 дні, далі відправляються до більш безпечних регіонів. Якщо потрібно відновити документи, можуть проживати до місяця. За останній тиждень через наші евакуаційні пункти пройшли понад 1000 мешканців Донеччини.
Ну, ось така інформація має станом на зараз. Студія.
Дуже дякую, колего. Про обстановку на Дніпропетровщині доповіла наша кореспондентка Олена Мендалюк. Керованими авіаційними бомбами атакували росіяни напередодні Харків та передмістя. Під удар потрапив один з центральних районів міста. Є руйнування. Правоохоронці попередньо встановили, що ворог застосував фугасні авіабомби ФАБ-250 з модулем планування та корекції.
Останнім часом ворог дуже часто обстрілює наше місто і практично кожного дня лунають вибухи, кожного дня ми маємо загрози вибухів і, на жаль, кожного дня ми маємо руйнації. Наприклад, хочу сказати, вчора зранку був обстріляний Київський район міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, але Зруйновано повністю приватний будинок. Більш ніж 30 приватних будинків зазнали певної руйнації. І сьогодні ми працюємо разом з нашими комунальними службами над відновленням всього. Крім цього, була постраждала ЛЕП і частина міста була без електропостачання.
Через погодні умови росіяни дещо зменшили кількість атак у Запорізькій області. Але прифронтові райони області однаково перебувають під атаками. Очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров у нашому ефірі розповів про оперативну ситуацію у регіоні.
На жаль, вона точно легшою не стає, не дивлячись на те, що трохи зменшилася кількість обстрілів прифронтових населених пунктів. Здебільшого вона зменшилась суто через те, що була непридатна погода для польоту FPV-дронів та в цілому дронів, тому що було досить вітряно останніми днями. То трохи це ворогу ускладнило задачу щодо атаки наших прифронтових населених пунктів. Але за останню добу 314 атак Запорізької області.
Група комунальників з Івано-Франківська вирушила на Донеччину для будівництва оборонних споруд. Це вже не перша поїздка працівників комунальних підприємств міста на схід. Чи багато добровольців зголосилося та з якими труднощами стикаються громади, формуючи такі бригади, розпитала наша кореспондентка Жанна Дудчак.
Біля автобуса збираються працівники комунальних підприємств Івано-Франківська, водоканалу, теплокомуненерго, електроавтотрансу, дорожньої компанії. Всі чоловіки-добровольці погодилися поїхати на Донеччину будувати оборонні споруди для українських захисників.
Дерев'яну конструкцію робили, бетонні конструкції, окопи робили. Важка, у нас завжди важка праця. Працювали без обід, без вихідних, на спеці, під обстрілами. Хтось мусить це робити. Як не ми, то хто?
Не вперше їде і Роман Орловський. Каже, робота тяжка й небезпечна, але він розуміє, що правильно обладнані оборонні споруди допоможуть зберегти не лише життя українським воїнам, а й стримати просування ворога.
Це вже моя п'ята поїздка. Настрій хороший, бо прийшов більша половина колективу – це старі друзі, з якими вже пройшли багато. Тому є кому довірити при будь-яких обставинах. Я знаю, що ці хлопці поведуть себе достойно.
Поповнили ряди бригади і кілька працівників локомотиворемонтного заводу. Для Миколи це перше відрядження у зону бойових дій. Каже, хоче теж докластися до перемоги.
Зараз, кажу, ми живемо такий час, що нам всім страшно, але, кажу, кожен обходиться як може, ну і все одно хлопцям треба допомагати. Кажу, кожен як може, так і допомагає.
Кожен виконує свою роботу.
Франківські комунальники допомагають будувати оборонні споруди на Сході з 2023 року. За цей час це вже шосте відрядження. Сформувати чергову бригаду було нелегко, кажуть у профільному департаменті. У більшості комунальних підприємств зараз бракує робочих рук.
І нам зараз дуже сильно потрібні працівники так само і в Івано-Франківську, тому що йде підготовка активна до опалювального сезону, особливо теплокомуненерго, особливо наше підприємство «Комфортний дім», яке займається внутрішньобудинковими мережами, так само і водоканал. Ну, але все-таки знайшлися люди і будемо знову, ми попередньо на місяць часу їдуть власне в Донецьку область.
За час війни до будівництва фортифікаційних споруд на Сході долучилися вже понад 300 комунальників з Франківська. Ще понад 300 працівників комунальних підприємств громади вступили у лави Збройних сил України.
Бачите, ворог наступає, і на цьому напрямку треба поміч нашим захисникам. Тому місто допомагає, місто постійно долучається до робіт, які на тому напрямку. І зараз чергова делегація їде будувати фортифікаційні споруди. Франківців дуже хочуть, кажуть, що якісно роблять і неформально підходять хлопці. А хлопці розуміють, що в тих окопах, які вони побудують, завтра буде брат, сват, рідний, односельчанин, тому вони підходять до цього з душею.
Це командна робота. Триматися купи. Саме основне. Ну і вернутися назад. Неушкодженими. Та й все. Всі бажання. Саме головне, щоб назад вернутися. І зробити свою роботу, яка на нас поставлена.
У відрядженні на Сході івано-франківські комунальники пробудуть місяць. У разі потреби такі бригади формуватимуть і надалі. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Півмільйона гривень на дрони для 79-ї Таврійської десантно-штурмової бригади зібрали команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. І це стало можливим лише завдяки вашим донатам і вашій підтримці. На цю суму ми придбали і вже передали у бойовий підрозділ 24 FPV-дрони, квадрокоптери-розвідник і додаткові акумулятори до нього. На ці пташки українці збирали всією країною по 50 і по 100 гривень. Це доводить, що кожен донат важливий. Не оминайте увагою наші збори. Будь ласка, долучайтеся, реквізити у вас на екрані.
24 ось таких FPV-дрони і дрон-розвідник. Завдяки вашим донатам нам вдалося зібрати на них. І ось зараз передаємо хлопцям в 79-ту бригаду на Курахівський напрямок. Тут зараз вкрай спекотно. Завдяки вашим донатам ось ці пташки будуть рятувати хлопцям життя і допомагати їм боронити нашу спільну країну. Дякую вам величезне.
Щиро дякую кожному за допомогу. Приєднуйтесь до майбутніх зборів разом до перемоги. Слава ДШВ і слава Україні!
Героям слава!
У Києві яхтсмени допомагають ветеранам російсько-української війни, дружинам військовослужбовців та переселенцям відновити ментальне здоров'я і адаптуватися до мирного життя. Вода, сонце та фізичне навантаження. Про терапевтичний ефект яхтингу. Наш наступний матеріал.
В'яжемо вузли, прив'язуємо вітрила. Зараз будемо прив'язувати шкоти до наших вітрил. Налаштовуємо їх і будемо далі йти на тренування.
Олег навчає підопічних, як підготувати яхту до сходження на воду. Сьогодні у тренера винятково жіноча команда. Їхні чоловіки боронять країну. Чоловік Аліни на фронті з березня 22-го. Вирішила спробувати яхтинг, аби хоч трохи відволіктися від переживань за коханого.
Я думала, що переключусь в оточенні жінок, які там не просто мене розуміють, а проживають дуже подібний досвід, хтось навіть гірший. Але виявилося, що ці от нові знання, якісь нові такі нейронні зв'язки, знаєте, всі ці терміни, воно дуже відволікає і надихає.
З початку літа на адаптивних тренуваннях з яхтингу побували десятки ветеранів, а також ті, хто зазнав фізичних чи ментальних травм від війни. Автор курсу каже, до яхтсменів-початківців ставиться не з позиції жалю чи співчуття. Його метод – це нові спортивні виклики.
Сьогодні в нас дівчата перший раз виходять на воду на наших човнах Рестера. Тому ми будемо гарний вітер, гарна погода, і вони будуть перший раз практикувати ходити на цих човнах самостійно, бо раніше вони ходили з кимось, з інструктором, а зараз вона це буде робити самостійно.
Вода, вітер плюс фізичні навантаження – ця формула здатна творити дива, переконані організатори курсу з адаптивного яхтингу. Досвід показує, весь негатив відходить, а нав'язливі думки взагалі зникають.
Хлопці, дівчата зазначають, що в них значно знизився рівень тривожності, що до них повертається впевненість в собі, відновлюється сон, приходить спокій. Ті, хто ходять більш-менш постійно, дуже радіють тому, що опанували таку нову справу і планують продовжувати цим займатися.
Нове хобі по-справжньому врятувало, розповідає Октябрина Лісовська. Вона теж дружина військовослужбовця. Він зараз на одному з найгарячіших напрямків.
Мій чоловік зараз під Покровськом.
Тренування на воді навіть подарувало мрію здобути нову професію яхтового капітана.
Якби не сила вітру і не цей проект, я взагалі не знаю, що б було б, наприклад, зі мною і з багатьма моїми колежанками, тому що рівень депресії, він настільки вже, великий, що завжди дуже тяжко вирулювати, навіть якщо в тебе є психотерапевт. А тут, коли ти на воді, коли ти зі своєю спільнотою, Взагалі ти перестаєш про це думати, ти єдине, про що думаєш, як втриматися на човні.
Якщо терапевтичний ефект такий потужний і якщо так багато зацікавлених, проєкт треба продовжувати, переконані організатори, щоби підтримати якомога більше українців, а згодом, ймовірно, й підготувати до участі у міжнародних змаганнях з яхтингу. Анастасія Пелешок, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Світло сьогодні не вимикатимуть, жодних обмежень у постачанні енергії не буде, повідомляють в Укренерго. І це вже четвертий день поспіль без графіків. Проте українців просять економити електрику, особливо у вечірні години, і не вмикати одночасно кілька потужних приладів. До обговорення подій на фронті готуються з експертом Олександр Васильченко. Колего, тобі слово.
Дякую, Анастасія. Ситуацію на фронті, а також випадки перетинання російськими безпілотниками кордонів країн Альянсу НАТО проаналізуємо з гостем у нашій студії вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.